Головна біль кожного іноземця в Польщі – це карта побиту. Чому? Тому що зараз змінили правила і уженди вимагають інші документи додаткові від роботодавців. І якщо роботодавець мав судимість, проблеми з законом, з податками, з ЗУСом, то такий іноземець може отримати децизію відмовну або на короткий термін. Я особисто, як представник і мої клієнти стикнулися з нерозумінням роботодавців е, щодо вимог певних документів. Тому, е, якщо чесно, е, я трішки в шоці, як люди, які працюють з документами, з кадрами, не розуміють, що таке електронний документ. І це не одна фірма. Е, Тому перед подачею на карту, перед влаштуванням на роботу поцікавтесь, чи ваш роботодавець може надати документи, необхідні для карти побиту, які оформлені належним чином. А яким? Переходь в мій телеграм-канал, і там є детальні вимоги до, до документів для карти. Діліться в коментарях, чи ви стикалися з такими проблемами з роботодавцями.